Щоб попрощатися з Дмитром Хомою, додому печалі в Тернополі прийшли його рідні, побратими та друзі. Люди у вишиванках, у руках червоні троянди. Віддати останню шану побратиму приїхав Віталій Гой із позивним «Михалич».
Не тільки для того, щоб це не, це не повинно бути.
Чоловік родом з Одеси. Разом із «Фантомом» воював у сталевій сотні шістдесят сьомої окремої механізованої бригади.
Це дурна війна.
Каже, познайомилися в Лимані на Донеччині.
У нього щире серце, він позитивна людина, він дуже смілива людина, дуже емоційна і енергійна людина. Був фантомчик. Це тяжко, коли ходять молоді люди. Це квіти нашої України, це майбутнє нашої України.
На похорон привели й собаку Дмитра, добермана Амадеуса. Зараз ним опікується побратим «Фантома» Володимир Томин з позивним «Боржомі».
Е, Переді мною його собака, е, яку він теж з собою возив всюди по, по Донбасі. Е, Але так як е, по стану здоров'я мене вже переводили, він попросив взяти його з собою, щоб ну, кращі умови трошки були у нього. Він зараз якраз ходить до кінолога, е, старається при, прижитися до цивільного життя такого, бо насправді йому теж було трошки важко з соціалізацією. Але маємо таку гарну пам'ять про нашого дорогого друга.
На початку повномасштабної війни з «Фантомом» познайомився і Віталій Дрозд.
Веселий, позитивний. Але коли справа касалась роботи, то типу, весі... веселощі пропадали, тому що він був відповідальний, типу, за свою роботу. Він дуже багато виніс тіл, дуже багато людей, типу, які були поранені, він вивозив. І навіть загинув він від, під час того, як їхав за пораненими.
З дому печалі траурний кортеж йде на Микулинецьке кладовище.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, санітарному інструктору медичного пункту стрілецького батальйону військової частини А сорок один двадцять три сержанту Хомі Дмитру Володимировичу. першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Шевченко Волноваського району Донецької області загинув за нашу батьківщину.
Грамоту пошани та скорботи від головнокомандувача Зе Ес У вручають дружині Дмитра Олександрі.
Ховають Фантома на пантеоні героїв. Присутні читають молитву українського націоналіста.
Відвічну Україну! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Герою Дмитру Хомі, другу Фантому, тричі!
Я прекрасно розумію, за що він загинув. Він загинув за мене, за вас, за Україну. Він завжди ставив е- ідею націоналізму вище своїх пріоритетів, деколи вище навіть і сім'ї.
Побратим Дмитра Артур Терник розповідає, на початку повномасштабної війни Фантом евакуйовував його після поранення.
Ми познайомилися на початку повномасштабної. Це вже було. Поїхали на пікапі, підірвалися на Т М, це протитанкова міна. Я отримав поранення серйозні ніг і тазу, в разі чого ампутували ногу. Фантом був зі мною до, до самого стабпункту. Це не то, що був побратим, це був брат, хоча й не кровний.
Попрощатися з Фантомом прийшла волонтерка Ольга Коновал. Каже, сьогодні одягнула намисто, яке їй подарував Дмитро.
І я йому пообіцяла, що я буду його одягати на найпам'ятніші дні. Вчора на панахиду з фантомом я його оділа вперше. Тепер це такий символ пам'яті моєї про нього. І це дуже цінна річ для мене, яка, надіюся, буде зі мною до кінця.
Віддати останню шану Фантому прийшла і його посестра Ірина Драгущак із позивним «Ластівка». Розповідає, знає Дмитра з дві тисячі шістнадцятого року. Разом із ним створили в Тернополі громадську організацію «Права молодь».
Дуже боляче, але є така велика вдячність за все те, що він зробив для нас всіх. Дякую йому за те його таке яскраве жертовне життя, за таку любов, за цю його таку дитячу щирість і в такій тихості, що він не вів якесь публічне життя, щось таке, в такій тиші він робив купу героїчних вчинків, він знав, кого він рятує.
У Дмитра залишилася дружина та маленький син Святослав.
Щодо червоних троянд, Фантом мені постійно дарував квіти, і я йому казала, що я не люблю троянд, даруй мені ромашки. Він каже, я люблю троянди, і я хочу, щоб в тебе стояли гарні квіти. І я буду знати, що в тебе гарні найкращі квіти стоять. А собі ромашки можеш сама купувати. З того і от запам'ятали, що він любить троянди, особливо він часто червоні. У нього лише є одна вишиванка, це наша весільна. Він хотів більше, але, на жаль, через повномасштабку ми <laughs> вибирали форму, а не вишиванки. Ми маємо просувати все українське, тому що він загинув за Україну, за нас. Ми маємо робити все, щоб Україна жила, нашу культуру не забували, не зросійщували.
Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.